Надо договариваться о мире и, строго говоря, готовиться к следующей войне.
Зреет какой-то, наверное, конфликт, да, с Казахстаном, да, то есть они что-то хотят вот против России матушки учудить.
У британцев уже есть готовый кандидат. Только проблема в том, что немцев он не устраивает, этот кандидат.
И Путина не задержали. Таджикистан не выполняет требования Международного суда.
А наши отцы-командиры, возомнившие себя богами, делают, что хотят.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, наскільки у СВОшної армії справи йдуть погано. Спойлер – дуже. Звісно ж, ми відберемо, як і завжди, найяскравіші із російських вкидів. Поговоримо про те, як тільки на словах, тільки в своїх теплих студіях вони перемагають і наступають. І, звісно, розкажемо, як все виглядає насправді. Ви на старті не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, отримайте величезну насолоду. Я вирішила сьогодні без прелюдій, без довгих підводок і інших тем одразу перейти, власне, до обговорення, так що там СВОшна армія. Що нового, пацани, як укріплюються сили оборони Росії? Є в нас свіже відео від самих СВОшників, де о боги розповідають, що за відмову виконувати наказ одного із СВОшників просто взяли і прив'язали до дерева і кинули помирати.
Отказался сегодня выполнять абсурдную задачу пройти по полю с парнями один и семь километра по открытой местности под вражескими эф пи ви. Вчера по приказу командующего завел двух парней через открытку. Сам пройти успел, они нет, их разбили эф пи ви. Хотя я командование предупреждал, что там не пройти, но мне сказали, это твоя задача, твой приказ, иди как хочешь.
Такий собі окупант із позивним «Псих», бо здорова людина не може долучитися до путінської армії, поскаржився на свавілля в армії Путіна. Господи, та за три з половиною роки ми знаємо і про окремі фактично покарання зґвалтуванням, про ями, про побиття, про те, що забирають гроші. Ну чим нас можна зараз здивувати?
Пусть страна знает наших героев-командиров, которые отправляют парней просто на смерть, когда их предупреждают, что там не пройти.
Очень много парней лежит трехсотых, которых никто не достает. Вот такая вот у нас обстановка на фронте.
Цей псих розповів про те, що хто старший, хто сильніший в російській армії, той і має владу над усіма іншими. Буквально так і каже, що після відмови виконувати смертельно небезпечний наказ двох військових російської армії просто прив'язали до дерева і покинули помирати на відкритій місцевості. А й справді, якщо ти не готовий виконувати смертельне завдання, то навіщо ти живий Путіну?
После того, как мы отказались выполнить тот приказ, сегодня мы пришли утром, нас привязали к дереву и сказали, что оставят так на ночь, чтобы вражеские птички нас убили. <coughs> И это не вызвало подозрений, что как будто нас уничтожил эф пи ви. Вот такой произвол у нас творится. Не захотел слушать комбата, значит умри. А точнее, не захотел слушать приказ «беги и умирай», значит умрешь практически от его руки и его подельников. А наши отцы-командиры, возомнившие себя богами, делают, что хотят. Для них законы не писаны, проверки их не беспокоят. Да и проверять-то, похоже, их не проверяют.
І що треба робити, коли ще цю війну не закінчив? Правильно, треба вже терміново готуватися і до наступної. Навіщо, не ясно, може, в другій війні, в іншій країні думають російські пропагандисти, що їм набагато краще пощастить? Це, власне, слова Шахназарова, який каже, з одного боку, нам спешить некуда. Нам договариваться о мире нужно и готовиться к следующей войне тоже нужно.
Если у нас нету сил, надо договариваться о мире и, строго говоря, готовиться к следующей войне. Так тоже может быть, так бывает, если нету сил.
Я тільки не дуже розумію, а якими методами, способами, ресурсами. Ну, ви ж розумієте, що сама війна, утримання російської армії, на створення ракет, боєприпасів і не тільки, це супердорого. Тут російська економіка навіть після цих трьох з половиною років, ще плюсуємо сюди і санкції, буде відновлюватися десятиліття. Чи, можливо, Шахназаров просто спойлерить і хоче розповісти про війну, яка готується за участі Китаю, де Росія просто буде однією із найманих армій, де, ймовірно, будуть і білоруси, і іранці, і не тільки. Зрештою, для нас найголовніше, і те, що ми маємо продавати тим же європейцям, це те, якщо ми розіб'ємо російську армію, то вона точно не прийде в країни НАТО.
Ну, как бы нам спешить некуда. Но мне кажется, что это какая-то неправильная все-таки мысль.
Это, мне кажется, глубоко неправильная мысль. Я тут прочитал аналитиков западных какие-то там. Там некоторые вообще пишут, а там будут воевать до тридцать пятого года. Но я не думаю, что вообще <laughs> до тридцать пятого года война, война для России выгодна. Ее надо выигрывать. Надо, надо взвешивать свои силы.
І росіяни вже побігли на вибори. Ні, в буквальному сенсі. Вони й справді вже дуже серйозно обговорюють все те, що відбувається в політичному житті України. Вони ледь за нас не друкують бюлетені і не розписують кандидатів. І все ясно, для чого вони це роблять. Але, тим не менше, спочатку декілька цитат. У Соловйова в студії обговорюють кандидатуру Залужного. Ні для кого не секрет, що він має найвищі рейтинги довіри і підтримки серед українців. І от Залужного в студії Соловйова називають альтернативою Зеленському.
Конечно, э, нынешним кандидатом от британцев является Залужным. Он даже не альтернатива Зеленскому. Он дублер Зелен-, Зеленского. Mm-hmm. На случай, если Зеленский по каким-то причинам не пойдет, перенюхает, не пойдет на выборы или будет нецелесообразно его направлять на выборы, у британцев уже есть готовый кандидат.
Перенюхает.
Зачекайте. Здається, що абсолютно кожен, будь-який з кандидатів, коли б не відбувалися вибори, це буде альтернатива Зеленському, якщо це, власне, не сам Зеленський. Тож тут хочеться сказати, що ви капітани очевидності. Виявляється, у німців є свій кандидат, і це Кличко. Я завжди кажу, що самі російські пропагандисти ні черта не знають і не розбираються в українській політиці. Ну, зрештою, яким би кандидатом не був Кличко, чи симпатизують йому німці, чи ні, його рейтинг в Україні не найкращий, щоб кандидатувати саме на цю посаду.
У немцев есть своя кандидатура Кличко. Зачем им нужен Залужный? Кстати, Залужному, у него, оказывается, есть там еще пресс-секретарь у э, посла украинского в, в Лондоне. И она вынуждена была отреагировать на заявление о том, что Залужный якобы создает э, свой, свой, свою политическую партию, вернее, даже не партию, а блок политических партий из числа военных, там и Белецкий, и Буданов, и э, якобы там привлекают авторитетных генералов для того, чтобы участвовать в выборах. Она заявила, что нет, позиция Залужного остается неизменной и принципиальной. Вот я просто прочитал и думаю, а, а какая позиция Залужного?
Неизменная.
Неизменная и принципиальная.
Да.
А найголовніше, росіяни просто намагаються вловити момент, зрозуміти то, хто потенційно буде перемагати на наступних виборах. Як зробити так, як сказати так, як подати так, що вони його дико підтримують, що він їм подобається і що він хороший кандидат, на якого росіяни покладають свої надії і сподівання. Для чого? Щоб просто дискредитувати, щоб спробувати українців відвернути від того кандидата, за кого будуть готові проголосувати більшість. Але зрештою ми тут на своєму місці для того, щоб і такі моменти пояснювати нашим глядачам. А ще я спокійно, бо хто б не переміг. На наступних виборах, коли б вони не були, ми точно знаємо, що це будуть просто такі вороги росіян, що російська пропаганда нас ще згадає багато разів.
Если в таких же темпах будет на протяжении полутора месяцев наноситься удары по энергетической инфраструктуре Украины, на к ноябрю месяца она погрузится в семнадцатый век. Ну, то есть света не будет. Ну вот, просто от слова совсем.
А батареи кончатся, которые американцы закупили.
Да, но батареи, батареи не знаю, у Зеленского, может, свет будет, но у подавляющего большинства населения света не будет. И что с этим делать, они не понимают. Как этому противостоять, они не понимают. К тому же и у них на самом деле шок от того, что все-таки эти модернизированные ракеты, они, они значительно усложняют э, для американских даже систем ПВО «Патриот», э, да, перехват, перехват этих ракет.
Перехват, да.
Ну і Путін знову обіцяв міжнародне право. Sorry, я навіть не буду намагатися добирати слів, бо це правда. Я хочу говорити правду і назвати речі своїми іменами. Перш ніж побувати в Таджикистані, Путін мав би десять разів подумати, а чи його там не заарештують і не передадуть його в руки міжнародної Феміди. Феміди. Але ж це Таджикистан. Тисячі і тисячі таджиків працюють і проживають на території Російської Федерації. Звісно, геополітично Путін все ще впливає на цю країну. Ну і, власне, ми побачили, що ніхто його не заарештував.
Европейские чиновники и наши беглые там эти змагары, российские, белорусские, с возмущением пишут, как же так, Путин прибыл в Таджикистан, туда, кстати, тоже прибыл и Александр Лукашенко, президент Беларуси. И Путина не задержали, Таджикистан не выполняет требования международного суда.
Ну а білоруські пропагандисти тепер це продають так, що нібито нормальним країнам абсолютно плювати на рішення Міжнародного суду. Я дико перепрошую. Нормальним країнам, якщо плювати, то вони не підписують Римський статут. Ну, до прикладу, це ж не секрет, що Сполучені Штати Америки не підписували. Саме тому, абсолютно не боячись ніяких наслідків, Путін і полетів на Аляску. А якщо ти погодився, то навіщо ж тепер робити вигляд, що нічого не було? Чи коли ти погоджувався, треба було в дужках прописувати тільки не арештовувати Путіна? Зрештою, це історія того, як падає авторитет і довіра до Міжнародного суду. Наслідки поганими будуть до всіх нас, але найголовніше, знаєте, що найбільше мене злить.
Росіяни не визнають міжнародне право, але збираються в міжнародних судах відстоювати свої права та, власне, інтереси в Європейському Союзі. Чи не здається вам, що і американцям, і європейцям час вказати росіянам на їхнє місце? Якщо вони не дотримуються міжнародного права і законодавства, то чому міжнародники мають допускати Росію?
Слушайте, да что этот ваш международный суд? Американцам плевать на этот суд, да любой нормальной стране абсолютно плевать на решение этого суда. Все прекрасно понимают, что никто нигде Путина не задержит. Да если Путин в Европу прилетел, в Литву, литовцы, власти литовские побоялись бы его задержать. Все это дешевые понты и рассказы. Никого никто не задержит. Все прекрасно понимают, это Россия. Это страна, которую военным путем не победить, экономически не задушить. Кого пугаете? Что вы там рассказываете? И, естественно, ни Таджикистан, ни любая другая страна идиотское это решение выполнять не будет. Вон, американцы ввели санкции в отношении э, сотрудников Международного суда за то, что посмели просто рот открыть на Америку и на ее решения какие-то. Никто спрашивать их не будет. Тем более там задержать Путина. Поэтому все это туфта, как и все европейские санкции вместе взятые. Вы можете изолировать только сами себя. И судить будете сами себя и своих представителей.
Ну, а тепер і Казахстану приготуватися. Зрештою, мені здається, що настільки ж старий конфлікт в голові Путіна Росія-Україна і такий самий Росія-Казахстан. Принаймні, я не уявляю собі, щоб російські пропагандисти якось самостійно могли обирати теми для дискусій, для того, щоб от про цих ми говоримо добре, а про цих не дуже. Зараз пропагандисти знову піднімають питання, що нібито, судячи з усього, зріє якийсь конфлікт із Казахстаном. При тому, що Казахстан, як і більшість країн, які або сусідствують із Росією, або мають давню спільну історію, економічні взаємини, всі намагаються себе поводити максимально стримано і нейтрально. Подивіться, навіть коли нас обурює підтримка Російської Федерації в тому сенсі, що Путіна не заарештовують, в цілому там ніхто і не клянеться йому в любові, і ніхто не підтримує відверто його агресію. Казахстан – це теж та країна, яка намагається дотримуватися міжнародного права. А ще вона відверто дрейфує в бік Китаю, тобто подалі від Москви і поближче до Пекіну. Але щонайменше раз на кілька місяців ми чуємо історію про те, що ес ве о може перекинутися на територію Казахстану, що на, Казахста... на казахських територіях є ісконно русські землі і не тільки. Я все чекаю.
Є відповідь від Вірменії, є відповідь від Азербайджану, є відповіді від країн, які вже говорили Путіну, що з ними не треба говорити, як з другосортними. То може час вже і Казахстану показати свій характер.
Судя по всему, судя по всему, зреет какой-то, наверное, конфликт, да, с Казахстаном, да, то есть они что-то хотят вот против России матушки учудить. Ну вот, очень зря мы, мы слышали от наших братьев, которые находятся в Оренбурге, да, то есть это там есть места прям близкие к границе с Казахстаном. Так вот, есть, есть информация, да, то, что там готовят такие около ваххабитские как бы структуры, которые уже пытаются, ну, как бы смотреть в нашу сторону. Ну, Россия всем даст ответ, всем даст отпор, и тут в этом сомневаться абсолютно не надо. И, конечно, ну, жаль, что это происходит. Вместо того, чтобы э, дружить и созидать, да, у нас вот такие вот истории происходят.
Да, да, согласен.
И э, опять, да, по теме СВО. Э, нас тут пытались обвинить то, что э, вы тут крестными ходами ходите, идите повоюете на СВО. Так вот, э, мы уже много обращений выложили, да, то есть русская община, это, она не только здесь, да, в мирных городах, она также и э, на линии боевого соприкосновения, да.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас під завершення нашого випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і не забувайте, що ми завжди вдячні, коли ви підтримуєте роботу незалежної журналістики і фінансово підтримуєте всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Допомогти нам фінансово ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!